Кліматичні зміни спричинили нові проблеми. Через спеку, яка щороку посилюється, на Прикарпатті активізувався павук Аргіопа тигрова або павук-оса. Так його назвали з огляду на яскраве смугасте жовто-чорне забарвлення. Зазвичай аргіопа поширена на сонячних відкритих місцевостях, де є висока трава. Там легше сплести павутину і полювати на комах. Інколи в цілях самозахисту павук-оса може вкусити людину. Його отрута не є смертельною, проте небезпечна для людей, які мають бронхіальну астму чи алергію.
Отрута цього павука, вона є досить небезпечною. Все залежить від вашого імунного стану. Може викликати від набряків, кропив'янки, свербіжу, також біль, можуть бути також серйозніші наслідки, це як набряк Квінке і серйозні алергічні реакції.
Найбільша активність аргіопи спостерігається з травня по вересень, тож медики закликають прикарпатців бути обережними та не наближатися до павука оси. Проте, якщо членистоногий все ж таки укусив, необхідно звернутися до лікаря.
Якщо павук кусив, це перш за все потрібно заспокоїтись, тому що спочатку буде дуже сильний біль і почервоніння в тій ділянці укусу. Не треба панікувати, треба звернутися до лікаря. Не рекомендовано самостійно видаляти отруту, накладати будь-які пов'язки і вживати будь-яких препаратів. Спочатку ми звертаємося до медичного закладу, де нам пояснюють і надають всю необхідну медичну допомогу.
Зміна клімату на Прикарпатті спричинила появу нових видів комах, серед яких чимало отруйних. Відтак медики рекомендують не контактувати з незнайомими членистоногими. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.